Миру вам, дорогі церков, дорогі брати і сестри, всі присутні на цьому місці. Дуже добре, що ми сьогодні залишили цю всю земну суєту і прийшли на це місце, бо багатько людей сьогодні на базарі, там на других мероприятіях, хто й роботу якусь виконує в неділю. Але ми дуже добре зробили і правильно ми поступили, що ми сьогодні знаходимося на цьому місці, щоб прославити Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа, бо Він достоїн хвали, Він достоїн слави, і Він за нас віддав своє життя, щоб ми мали спасіння і життя вічне. Амінь. Амінь. І от <clears throat> сьогодні моя буде тема мир, про мир. Люди дуже багацько балакають про мир сьогодні, особливо, коли війна. І я ще був як молодий, помню, в школу ще ходив, тоді говорили: «Ми за мир во всьому мірі». І ті, що говорили тоді ці слова, вони готовились постійно до війни. І вони говорили тільки ці слова, але в них в серцях миру не було. І про мир дуже багатько сьогодні говорять у світі, в країнах, і особливо в нашій Україні. Дуже багатько говорять сьогодні про мир, але його, к сожалению, немає. Що взяти і в сім'ях, друг з другом, сусідами, між регіонами, між країнами, між людьми, націями. Люди враждують постійно через те, що немає миру того, який дає Господь наш Ісус Христос. Он єсть мир наш, сказано в Слові Божому. Він єсть мир наш. І Він дарує нам цей мир. І ось ми про це будемо сьогодні говорити, читати я буду. Мир, який дає Ісус Христос. Господи, Ти даруєш нам мир, бо і всі справи наші Ти влаштовуєш для нас. От відповідь на це слово, на це речення, даже точніше. Мир, який дає Ісус Христос. Господи, Ти даруєш нам мир, бо і всі справи наші Ти влаштовуєш для нас. І ось апостол Павло пише до римлян у 5 главі 16 віршем. Отже, виправдавшись вірою, ми маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. І далі.
Великий спокій мають і мир, котрі люблять закон твій, вони не спотикаються. 118-й псалом, 165-й вірш. Великий там, велик мир у любящих закон твой. Вони не <clears throat> мають ті, котрі люблять закон твій, вони не спотикаються в житті своєму. Як важливо людині йти по цьому земному шляху, щоб не спотикатися. Тому що багацько диявол розставляє всяких перепонів, всяких преград по-руськи, щоб ми спотикались у нашому житті. Але коли Господь веде нас за руку, і коли мир Божий наповняє наше серце, як ми співаємо такий чудовий псалом, коли Дух Господній наповняє мене, я радію, я співаю, я молюся, я плачу, як Давид. Коли мир Божий наповнює серце, тоді зовсім у нас другі пріоритети, чим у тих людей, які не мають цього миру в серцях своїх. І ось апостол Петро, 1 Петра, 1 глава, 2 вірш. За передбаченням Бога Отця, освяченням Духом, на послух і окроплення кров'ю Ісуса Христа, благодать вам і мир нехай примножується. Благодать і мир у нас нехай примножуються і в вашій помісній церкві, і в кожному братові й сестрі, в кожній душі на подальшому нашому житті, скільки нам Господь приділив. І 2 Петра, 1 глава, 2 вірш. Благодать і мир нехай примножиться вам через пізнання Бога і Христа Ісуса, Господа нашого. Тоже 2 Петра, ті ж почти самі слова: благодать і мир нехай примножиться в нас, у наших. Як сьогодні говорив Саша переді мною, що умнож у нас віру, і нехай і мир цей примножиться в наших серцях. І якщо він у віруючих є, цей мир у серці, то він, несомненно, і примножиться. А якщо його нема, то нема чому й примножуватися. Про це вже говорив брат переді мною. І ми, я думаю, кожен з нас бажає, щоб <clears throat> умножувалась у нас і віра, і мир цей умножувався. І ось Іаков каже в 3 главі, 18 вірш: «Плід же правди сіється в мирі тими, котрі творять мир». Щоб мир у нас пребував і діяв, і жив у наших серцях, то нам його треба сіять, щоб він, котрі творять мир. І ось Матвія 5:9. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Дуже це така чудова місія, прекрасна миротворців. Є багатько людей, котрі займаються сьогодні умиротворенням між державами, між президентами, між керівниками, хочуть, щоб примирити, і робляться посередниками, стають. І це дуже така важлива і дуже добра і корисна місія. І ось наш Господь Ісус Христос став теж адвокатом між людиною і Богом. Він став примирителем між Богом і людиною, тому що люди, написано, згрішили і лишені слави Божої. Але Ісус Христос став примирителем, і щоб примирити нас з Отцем Небесним, щоб нас остановити на тих путях, <clears throat> які були неугодні Богові, і направляти нас на путь вічний. Римлянам 12:18. Як ми повинні поступати? Коли можливо, з вашої сторони, будьте в мирі з усіма людьми. Якщо це можливо, будьте в мирі, каже апостол Павло до римлян, в мирі з усіма людьми. Перше до Солунян 5:3. Бо коли будуть говорити мир і безпечність, несподівано прийде загибель на тих, які, як мука тієї, що носить в утробі, і вони не уникнуть. Із руського та так трошки важкувато переходить на українське. Ну, з Божою допомогою так якось бува трошки запинаюся, вибачте, будь ласка. Але якось вже так по-російськи привик, і воно вже багатько місць знаєш на пам'ять. І можеш навіть так, без не дивлячись, що Слово Боже говорить. Але вже трошки бува, як на українську, воно трошки буває з задержкою. Ну нічого. Я думаю, що всім зрозуміло. Коли будуть говорити мир і безпека, тоді внезапно постигне, написано у Фесалонікійцям 1 5:3, пагуба, або не, і загибель. Тут по-українськи загибель, по-руськи пагуба. І ось сьогодні теж і перед війною говорили про мир, про безопасність. І в Європі, і в Америці, і в Україні, і в тому числі і в Росії. Говорили про неї. Але можна багатько говорити, але, як Ісус сказав, по плодам їх узнаєте їх. Якщо людина говорить, а не робить, і в другому місці казав Ісус, каже, ви Фарисеї, як вони говорять, ви, каже, можете, ну, по законах їх не поступайте, бо вони, каже, говорять і не роблять. Все роблять те, щоб для того, для чого, щоб людям усложнити їх бремена, там, утяготить їх, більше умножить їх. Бо вони, каже, говорять, а не роблять того, що написано в законі. І от, к сожалению, є багатько таких і, к сожалению, вір сьогодні, і напрямків християнських, і не в світі, і в Україні, що вони говорять вроді гарно, але не виконують волі Божої, не поступають по Слову Божому, не живуть ним. Бо якщо ми тільки будемо говорити, а не будемо виконувати, якщо ми будемо читати Слово Боже навіть кожен день і не один раз на день, а не будемо його виконувати, яка нам користь від цього? От цього користі нам, я думаю, ніякої не буде. І ось далі читаємо. Євреїв 12:14. «Дбайте про мир зі всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа». Дбайте про мир. Надо нам про нього дбати. А як це про нього дбати? І про святість, без якої ніхто не побачить Господа. В першу чергу, щоб нам дбати про мир, я вважаю, що в нас повинно в нашій душі бути мир, повинен бути присутній. І ось <clears throat> я ще повторю Ісаї 26:12. «Господи, Ти даруєш нам мир, бо і всі справи наші Ти влаштовуєш для нас». Я даже прочитаю зараз до Филип'ян, пише апостол Павло. 4 глава, із 4 по 10 вірш. «Радійте завжди в Господі, і знову кажу, радійте. Лагідність ваша нехай буде відома всім людям. Господь близько. Ні про що не тужуріться, а у всьому молитвою із благаннями і з подякою відкривайте прохання ваші перед Богом. І мир Божий, який понад усяке розуміння, збереже серця наші і ваші, дорогі брати і сестри, і думки ваші в Ісусі Христі. Нарешті, брати мої, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки справедливе, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне похвали і що тільки чеснота і похвала, про те думайте. Чого ви навчилися і прийняли, і чули та бачили в мені, каже апостол Павло, робіть те, і Бог миру буде з вами і з нами». От якщо ми будемо виконувати оці заповіді Господні, те, що я перечисляв усе, я не буду знову його перечисляти, можете прочитати вдома, Філіппійцям 4 із 4 по 10 вірш.
Що тільки правдиве, що тільки чесне, те, про те думайте. Чого ви навчилися, про що і що прийняли і чули, то та бачили в мені, каже апостол Павло, як я, каже, робив і поступав на цій, як був землі. Він дуже багато потрудився для Господа, і ми знаємо, що він не щитався своїм тілом, він його не жалів, і він каже: «Я не дорожу своїм життям для того, щоб тільки виконати волю Божу, щоб угодити Господу». І Бог миру буде з вами і з нами. Амінь. І ось <clears throat> читаємо далі. Ісаїя, 48 розділ, 18 вірш. О, якби ти прислухався до заповідей моїх, тоді мир твій був би, як ріка, і правда твоя, як хвилі морські. От які умови Господь каже, щоб у нас жив мир у серцях наших, щоб ми вгодили Господу, щоб нам поступати згідно волі Його, виконувати Його заповіді і повеління. О, якби ти прислухався до заповідей моїх, каже пророк Ісая, Господь через нього говорить до народу ізраїльського, тоді мир твій був би, як ріка, і правда твоя, як хвилі морські. І ось 26-й ще розділ Ісаїя, дуже, дуже чудові слова. Шлях праведника прямий, ти вирівнюєш стежку праведника. І на дорозі судів твоїх, Господи, ми уповали на Тебе. До імені Твого і до спогадів про Тебе прагнула душа наша. Дуже добре, коли прагне душа наша і вночі, і дньом, коли ми роздумуємо про Божі істини, коли у нас воно наповнює нашу душу, наше серце, і мир Божий живе в наших душах і серцях. І тоді із наших уст ісходить тільки добре, те, що созідає, служить до миру, до благого, до добра. Душею моєю я прагнув до Тебе вночі, і духом моїм я буду шукати Тебе з раннього ранку. Бо коли суди Твої звершаються на землі, тоді мешканці світу навчаються правди. Багацько людей сьогодні кажуть: де ж Бог? Куди він дивиться, що йде війна, що вбивають і старих, і середнього віку, і дітей, і людей всіх, де тільки прилітають ці знаряддя вбивства. Але тут написано, що коли суди твої звершаються на землі, тоді мешканці світу навчаються правди.
Ми 75 років, слава Богу, жили без війни, ми її не бачили, ми не застало наше покоління її. Але сьогодні вже і наше покоління дожило до того, що ми бачимо вже її. Хоча в нашому місті ще поки, слава Богу, в нашому області, в районі, ще поки тут, слава Господу, все ще так більш-менш спокійно. Але ми не знаємо, що буде завтра. І ось далі, 10-й вірш. Якщо безбожний буде помилуваний, то він не навчиться правди. Буде чинити злочини на землі справедливих і не буде дивитись на велич Господа. Якщо безбожний буде помилуваний, Бог не бажає смерти грішникові. Але тут сказано, якщо безбожний буде помилуваний, то він не навчиться правди. Буде чинити злочин на землі справедливих і не буде дивитись на велич Господа. Господи, рука Твоя була високо піднята, але вони не бачили її. Побачать і посоромляться ті, що ненавидять Твій народ. Вогонь пожре ворогів Твоїх. Вогонь пожре ворогів Твоїх. І як ми, давайте вернемося в помислах наших, як до війни жили на Україні. Я не буду за когось говорити, за другі країни, в нашому місті, в нашому районі чи в області, як люди жили. По Божому жили слову, по заповідях Божих. Далеко одійшли од них. Жили розпутно, розвратно, не думали про Бога, якби не стремилися шукати Господа. Бо написано, що іщіть Господа, поки можна знайти Його. Призивайте Його, коли Він близько, да оставить нечестивий путь свій і беззаконник помисли свої, і обратяться до Господа. От якби люди жили по Божих заповідях, виконували Його волю, соблюдали постанови Божі, то я думаю, що Господь, можливо, б цієї війни б на нас і не послав. Але ж коли жили, я буду не за когось, а за Україну, що в Україні вже сильно переповнилась міра беззаконня. Хоч вона й у світі, може, в деяких країнах ще гірше, але ми не будемо за когось, ми не будемо на когось дивитися, а будемо дивитися самі на себе. І, к сожалению, ми тепер пожинаємо те, що ми сіяли багатько років. Ісаїя, 48 глава. А, я вибачаюсь, це я вже читав. Ієремії. Ієремії 6:14. Легковажно лікують рани мого народу, каже пророк Єремія, говорячи: «Мир, мир, а миру немає». Легковажно лікують рани мого народу. Кажуть, що мир, мир, але миру немає. Єремії 6:14. Тут ще є такі коло цього стиха важливі дуже вище стихи.
Бо від малого до великого кожен з них відданий користолюбству, і від пророка до священника усі діють лукаво. Це тоді про ізраїльський народ говорив пророк Єремія. Всі з малого до великого, кожен з них відданий користолюбству, і від пророка до священника усі діють лукаво. Легковажно лікують рани народу мого, говорячи: «Мир, мир», а миру немає. Чи соромляться вони, роблячи мерзоти? Ні, зовсім не соромляться і не червоніють. Зате впадуть між убитими і під час відвідування мого будуть повалені, говорить Господь. От оцей стих теж дуже він сьогодні актуальний. Єремії 6 із 12 стишка можна по нижче, аж по 20. Чи соромляться вони, роблячи мерзоти? Ні, зовсім не соромляться і не червоніють. Зате впадуть між убитими і під час відвідування мого будуть повалені, говорить Господь. Так говорить Господь: зупиніться на дорогах ваших та розгляньте і розпитайте про давні стежки, де та добра дорога, і нею йдіть, і знайдете спокій душам вашим. Але вони сказали, що не підемо. По цих добрих дорогах ми не підемо. К сожалению. Люди самі вибирають шлях собі. І як передо мною говорили, що людина сьогодні, вірш читали, що людина вибирає, де чи ад, чи рай на цій землі. Господь дав добрий вибір, вільний вибір людині. І поставив я вартових над ними, сказавши: «Слухайте звук труби», але вони сказали: «Не будемо слухати». Отже, слухайте, народи, і знай зібрання, що з ним буде. Слухайте, народи, Божий присуд. А вони сказали: «Не будемо слухати». Як прикро і печально, коли тут вартовий під розумінням того, що проповідники тоді були теж в той час, ми знаємо, говорили Слово Боже, Єремія, Ісая і другі, їх камінням побивали, їх не любили, їх піднімали на них руки, багатьох убивали. Але вони були, можна сказати, вартовими над тим Словом Божим, вони доносили Слово Боже тим народові ізраїльському в той час, в той період, коли він теж, ізраїльський народ, багацько робив того, що не угодно Господу. І саме більше Бога роздражало те, що вони поклонялися не живому істинному Богу, який назвав їх своїм народом, назвав їх своїми дітьми, носив їх як Мати носить дитину на руках своїх. Робив дуже багацько добро для них. Визволив їх із полону, визволяв і освободив із єгипетського рабства їх. Перевів через море, що такого ніколи ніхто не бачив і не знав, що як через море можуть люди перейти. Але для Бога нема нічого невозможного. І як Богові було прикро, прискорбно і печально те, що цей народ, котрого Бог носив на руках, котрого любив Бог і назвав своїм народом, вони відвернули від нього лице своє і сказали: «Не підемо твоїми шляхами і не будемо виконувати твоїх постанов, твоїх заповідей». Зупиніться на дорогах ваших та й розглядіть, і розпитайте про давні стежки, і де то добра дорога, і нею йдіть, і знайдете спокій душам вашим. Але вони сказали: «Не підемо по цими дорогами». І як Богові було прикро і печально дивитися на це і слухати їхні розмови такі, котрі не по волі Божій. І ми знаємо, що там, де вони виконували заповідь Божу, слухали Божих наказів, постанов, і Бог благословляв ізраїльський народ. Не було війни, примиряв їх із сусідніми країнами, навіть з тими, які ворожнечо з ними поступали, раніше вели війни з ними, але Бог примиряв їх із ворогами їхніми і дарував їм мир і спокій при тих царях, які були ті царі вірні Богові, які йому служили і признавали його за Бога всемогутнього, всесильного і вірили від щирого серця. І Бог благословляв і царя, і той народ тоді, в той період, коли, як ми читаємо книгу Царів, то коли був цар угодний Господу, то і Бог його благословляв. Але написано, що став другий цар, і він не виконував волі Божої, одвернувся від Божих заповідей, повелінь і поступав по своєму мишленню, такому плотському, не виконував того, що Господь йому говорив. І ось я ще прочитаю декілька стишків. А маючи поживу і одяг, будемо задоволені з того. Але ті, що хочуть багатіти, впадають у спокусу та в тенета, та в безліч безглуздих та шкідливих бажань, що штовхають людей у прірву та в погибель. Бо корінь всього лихого — грошолюбство, якому, віддавшись, деякі ухилились від віри і самі себе віддали великим скорботам.
Сьогодні ми теж бачимо, що, мабуть, найбільший із гріхів корінь, каже всього Павло до Тимофія, що корінь усього лихого — грошолюбство. Через нього і війни возникають, через багатство, через грошолюбство, через те, через гордість, через заздрість, що в того більше, а в того менше, можливо, в того нема цього. Ти ж, чоловіче Божий, уникай від такого, а досягай справедливості, побожності, віри, любові, терпеливості і лагідності. Ти ж, як Божа людина, убігай цього, каже апостол Павло. Борися доброю боротьбою віри, тримайся вічного життя, до якого ти й покликаний, і визнав добре визнання перед багатьма свідками. Нехай Господь і ці слова положить у наших серцях у цей час і в цей день, щоб вони не послужили нам у цей день уроком для нашого духовного збагачення, щоб вони не тільки ми змогли їх почути вухами нашими, а щоб вони осталися в наших серцях на добрій почві, проростали в нашому житті і приносили добрий плід. Амінь. Будемо молитися.